Вітаю, дорогенькі! У продаж залітає RENAULT KANGOO Maxi. Автомобіль для комерції, автомобіль для перевезення вантажів. Автівка була випущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, фактично двадцятий рік, так як експлуатація, експлуатація відбулася у двадцятому році. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у сто сорок дві тисячі кілометрів. Під капотом дизельний двигун об'ємом півтора літра, це є К дев'ять К, друзі. Хороший, невибагливий, а головне економний двигунчик для цієї автівки. Саме те, те, що вам потрібно. Потужність даного двигуна становить сімдесят кіловат. Автомобіль на механіці, на шестиступці, також плюсик, не п'ятиступка, а шестиступка, те, що потрібно. Передньопривідна ця ластівка. Гарний, гарний доглянутий стан. Оглядаємо зараз собі салончик. Зараз самі все побачите, здивуєтесь, у якому вона стані. Дверні карти у шикарному стані, повний електропакет, є мультифункціональне кермо з круїзом контролем, є вебасто. А сидіння яке? Сидіння, друзі, з тканини, звісно ж, без заломлень, є підігрів сидіння водія. Кондиціонер працює справно і гарно. Магнітолка ось така, є екранчик, є навігація, є камера заднього виду. Також є кнопочка еко-режиму, аби ви ще, ще більше економили паливо на цій автівці. Саме цікаве, що вам потрібно, це багажник цього автомобіля. Також, також є на що подивитися, ви тільки зверніть увагу на цей стан. Гарнющий, доглянутий стан, є. Ніяких порвань немає, нічого другеньке. Тут поганого немає. Домкрат є, запасне колесо є, два ключики до цієї автівки є. Та ще й сервісна книга є, дорогенькі, щоб ви собі точно знали, у якому стані цей автомобіль. А він у шикарному стані і, за свої словами, друзі, відповідаємо. Ось такий автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Вартість, саме солодке, що вас цікавить у цій автівці, вартість становить тринадцять тисяч дев'ятсот доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.